Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Протягом двох останніх десятиліть жодна компанія не вплинула на ринок праці більше, ніж Amazon, ну, принаймні в Сполучених Штатах Америки. З невеликого онлайн-магазину вони виросли до другого за розміром роботодавця в Сполучених Штатах Америки, створивши сотні тисяч робочих місць в сфері логістики, складування, доставки. Саме Amazon першою масштабно впровадила технології для відбору, моніторингу, управління персоналом. А сьогодні компанія готується до наступного стрибка – заміни сотень тисяч працівників роботами. Розповім вам про це. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку і обов'язково прокоментуйте це відео. Внутрішні документи інтерв'ю, які потрапили в The New York Times, свідчать, що Amazon планує скоротити понад шістсот тисяч потенційних робочих місць в Сполучених Штатах Америки до дві тисячі тридцять третього року. Компанія очікує, що автоматизація дозволить не наймати щонайменше сто шістдесят тисяч людей вже до дві тисячі двадцять сьомого року, заощаджуючи близько тридцяти центів на кожному товарі, який пакується і доставляється. Amazon прогнозує, що попри подвоєння обсягів продажів в наступне десятиліття, кількість працівників компанії в Америці може залишитися незмінною. Це завдяки роботизації. На підприємствах нового покоління, розроблених для надшвидкої доставки, Amazon прагне до максимальної автоматизації до сімдесяти п'яти відсотків усіх операцій. У фірмовому складі в Шрівпорті, в Луїзіані, відкритому минулого року, вже працює більше тисячі роботів, і це дозволило зменшити кількість працівників на чверть. Наступного року очікується, що автоматизація дасть змогу зменшити штат вдвічі. Amazon планує відтворити цю модель ще на сорока об'єктах до кінця двадцять сьомого року, починаючи з нового центру Вірджинія Біч. Аналогічна модернізація готується і в складі в Stone Mountain поблизу Атланти, де кількість працівників може скоротитись на тисячу двісті осіб. Внутрішні документи, що цікаво, показують, що компанія свідомо уникає слів «робот» і штучний інтелект для того, щоб не викликати суспільного спротиву. Замість цього вони, знаєте, який термін використовують? Передові технології або коботи. <laughs> Що таке коботи? Collaborative robots. Тобто це натяк такий на співпрацю людини і машини.
Водночас Amazon розробляє плани з пом'якшення соціальних наслідків в регіонах, де очікуються скорочення. В документах компанії навіть згадуються пропозиції активніше брати участь в місцевих парадах, в благодійних заходах для того, щоб сформувати імідж відповідальної корпорації. Компанія має понад мільйон роботів в світі і переконана, що професії майбутнього пов'язані не з пакуванням, а з технічним обслуговуванням роботів. В Шрівпорті понад сто шістдесят техніків з робототехніки заробляють від двадцяти чотирьох з половиною доларів за годину, тоді як базова ставка для працівників складу становить близько дев'ятнадцяти з половиною доларів, тобто на п'ять доларів менше. Amazon активно розвивають програму підготовки фахівців з мехатроніки. З дві тисячі дев'ятнадцятого року через неї пройшли близько п'яти тисяч працівників. Однак економісти попереджають, що цей перехід може вдарити по працівниках з нижчими доходами, особливо по темношкірому населенню, яке в Amazon працює втричі частіше, ніж в середньому по країні. Ідея повної автоматизації виникла ще за часів Джефа Безоса у керма компанії. У дві тисячі дванадцятому році Amazon придбали компанію Kiva Systems за сімсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. Саме тоді з'явився оцей робот-пакувальник, який доставляє товари і, ем, по суті, допомагає працівникам отримувати необхідний товар зі складу, замість того, щоб за ним ходили люди. Сьогодні всі системи Amazon інтегровані як такий собі конструктор Лего, модулі, які швидко і легко поєднуються і масштабуються. Після пандемії, яка спричинила безпрецедентний попит на онлайн-покупки Amazon, вони розпочали повний редизайн своїх складів для того, щоб працювати більше, швидше і дешевше. І за підрахунками відомого економіста з ем ай ті Дарона Аджемоглу, до речі, лауреата премії на честь Нобеля з економіки минулорічного, якщо план Amazon справдиться, компанія перетвориться з машини по створенню робочих місць на їх знищувача. Як попереджає Аджемоглу, інші гіганти на кшталт Walmart, ю пі ес, вони швидко підуть тим самим шляхом. Жодна компанія не має таких стимулів автоматизувати, як Amazon, каже Аджемоглу. І як тільки вони покажуть, як це робити прибутково, решта компаній підуть за ними. Це нова індустріальна ера, але ера виробництва без людей. Попри публічні запевнення, що автоматизація створює нові можливості, реальність така. Amazon прагне, так би мовити, сплющити криву найму, зупинити приріст персоналу навіть при зростанні продажів в два рази. Це означає, що одна з найбільших компаній світу готується до епохи, коли більшість процесів будуть виконувати не люди, а машини.
І головним капіталом стануть не робочі руки, а алгоритми і код. Ми з вами говорили в одному з попередніх відео про те, що за шість місяців очікується історична подія. Те, що витрати, інвестиції у будівництво нових офісів будуть меншими вперше в історії за витрати на будівництво нових дата-центрів. І оці computational capabilities, та, тобто можливість вести розрахунки, обчислювальні потужності, вони стануть значно ціннішим активом з часом, ніж навіть є людська праця. Зміняться фактори виробництва і розвитку економіки. Той, хто буде володіти дата-центрами, моделями штучного інтелекту, той, хто буде в цьому найкраще розбиратись, той буде контролювати майбутнє економіки, можливо, всього світу. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір. Дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.